Шановне товариство, слава Україні! Сьогодні у нас черговий випуск програми «Енергоблок» з Іваном Плачковим. І Іван Васильович Плачков з нами вже міністр енергетики України в трьох урядах України і зараз голова Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Ну і я буду з вами також головний редактор журналу «Енергобізнес». Іван Васильович, доброго дня!
Героям слава, вітаю!
У нас такий тиждень цей був доволі напружений і з обстрілами, і з е, активізацією бойових дій. Ну, але так, це в нас іде вже в фоновому режимі, наша енергетична система працює, енергетики справляються, якось вирішуються ці всі проблеми. Тут страшна така, звісно, ситуація, що до війни можна звикнути, ну але якось уже так за два роки воно і звикається до певної міри. Тим не менше, наші от ен ка ер ка пе, здається, займаються такими е, мирними порівняно, здавалося б, справами, але які доволі конфліктні при цьому. Схвалила двоетапне підвищення тарифів на послуги водоканалів. Як, на вашу думку, це вплине на роботу каналів? Наскільки важлива взагалі електроенергія і в роботі водоканалів, в ціні їх послуг?
Е, ну, давайте почнемо, почнемо з того, для чого створювалась Національна комісія. Вона створювалась для того, щоб вона е, незалежна від е, політичних складових, електоральних складових, там якісь інших складових. Вона встановлювала тарифи економічно обґрунтованими на послуги, такі як електро, водопостачання, теплопостачання, газопостачання, водовідведення, для того, щоб е, ці е, послуги, ці товари надавались громадянам надійно, постійно, високого рівня, і щоб ці системи е, і підприємства, які це забезпечують, вони е, якби розвивалися і працювали на такому сучасному рівні, відповідаючи на, на, на запити сучасного часу для людей. Це, це ж наше життя кожну секунду, кожну там мить, да, мова, кожну мить, і, і е, це, це цивілізаційні складові нашого життя.
Ну так, вода особливо.
На жаль, за всі роки незалежності цього у нас не було. Тарифна політика постійно була, залежала від е, там, виборів постійно, рейтингів і так далі. І ніхто не намагався, е, ні, ні, не було сміливості в керівництві країни е, піти на от, от такі алгоритми. Хоча е, ми брали на себе зобов'язання перед всіми міжнародними інституціями і по е, асоціації з Євросоюзом там, і, і так далі. Е, І це, ми, ми, і це до чого це привело?
Ну, така е, головна е, е, от результат один от по водоканалам. А у нас немає вже питної води. Водоканали нам не постачають питну воду.
Себто треба ставити фільтри, самостійно очищати або купувати воду.
Ми, ми платимо, да, ми платимо нібито за питну воду, а вона технічна вода.
Так?
А раніше водоканал давав питну воду. Чому? Тому що у нього немає грошей на реконструкцію, модернізацію, на систему очисток, ті, що працювали, вже не працюють, і так далі. І така енергетику ми перетворили в ретроенергетику. Ну, газ ще більш-менш там труби витримують, і то ми іноді чуємо, там вибух в тому місці був, там вибух, і так далі.
А там теж вічно проблема, що модернізація.
І от, от, от така ситуація. Е, те, що водоканал, то, що ен ка ер е там підготувало пропозиції, це вже вимушено, це вже вкрай, да, далі вже ніколи, вони зупиняться, у нас не буде технічної води. І ми пам'ятаємо ту історію з тарифами, коли ОФІСПРЕЗИДЕНТА, уряд, це некваліфікаційне рішення, там то, то, то негайно повернути і так далі. Е, тому, да, да, да.
Ну так, це влітку було, коли водоканали пробували вже підняти ці тарифи.
Тому, е, да, в цивілізованих країнах всіх тарифи змінюються, вони змінюються поступово, для того, щоб вони відповідають, по-перше, інфляційній складовій і там невеликий обсяг, який потрібен для розвитку. То ціни всі ростуть, таке життя. Ні, ні, ну, ні на що ціни не падали ніколи. І, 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 і у нас воно є, є інфляція, так, так світ, так економіка побудована. Е, тому, е, ну, побачимо, як з цими поетапними тарифами. Ну, я, я, я ще раз вважаю за доцільним, необхідним е, прийняти на законодавчому рівні. Обов'язково тарифи повинні підніматись по, е, відповідно до інфляційної складової, по-перше, і по-друге, прийняти таке поступове підвищення тарифів, наприклад, там, ну, один відсоток в місяць, наприклад. І, і таким чином ми стабілізуємо ситуацію от на цих підприєм-, підприємствах от з цими видами послуг і, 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 цих, і, і товарів, і, і, і дамо можливість цим підприємствам, ну, якщо не розвиватись, то щоб не було стагнації.
Ну і щоб гірше не було. Ну, бачите, тут просто у нас такий же ж є залізобетонний аргумент завжди, що люди зубожіють, бідні, не мають чим платити, і, відповідно, ми намагаємося та, за рахунок тарифів їх підтримати. Хоча сказати, що нам вдалося дуже так, щоб люди були дуже задоволені з того, що у нас низькі тарифи, то я теж такого не бачив, що скільки от у нас йде боротьба за низькі тарифи, а люди все рівно нарікають і все одно кажуть, що не так, не те, дорого. Ну, а воно ж не в раю, воно ж не може бути зовсім без грошей.
То, і люди ходять по бюветам, а люди не платять за воду, водоканал, нібито тарифи е, відповідальні. А що вони роблять? Вони йдуть і купують питну воду е, в балонах п'ятилітрових, трьохлітрових і так далі.
Так.
Так, так якщо порахувати фільтри і все, і все інше.
Фільтри встановлюють, які треба регулярно міняти.
Ну, таке.
Там, якщо, до речі, цю складову порахувати, то це може бути і вийти дорожче, ніж тот, скажімо, тариф у водоканалі.
Ну, да.
Е, дуже така цікава, ну, як, і важлива подія, звичайно, на цьому тижні. Це до Києва приїжджав е, Маріано Гроссі, е, Рафаель Маріано Гроссі, гендиректор МАГАТЕ. Він був в Києві, зустрічався з нашим керівництвом, потім побував на Запорізькій атомній станції, і така була, з одного боку, керівництво у нас там з ним там зустрічалися, і Петро Котін там дуже так з ним лояльно все це виглядає, що він нам допомагає, але я так бачив кілька таких повідомлень в експертному середовищі, написали кілька колонок таких, що, мовляв, незрозуміло, на чийому боці взагалі грає Гроссі, що він там обнімався з цими окупантами, що може він там взагалі в цих в, футбол, в трусах цих кольорів російського прапора грає. Наскільки, на вашу думку, адекватні такі оцінки?
Е, ну, важко сказати. Ви знаєте, я, е, це така конспірологія, е, в яких він трусах там чи грає, де він грає. Ну, я єдине можу сказати, що місія МАГАТЕ, вона е, надважлива сьогодні. Кожна місія для е, нашої країни, не тільки. Я думаю, що це е, абсолютно е, весь цивілізований е, світ дивиться і, і, і цікавиться, що ж там, що ж там відбувається на цій Запорозькій атомній станції. Тільки МАГАТЕ може дати об'єктивну відповідь, об'єктивну інформацію, і МАГАТЕ це робить. І ми е, вперше почули, що е, на Запорізькій атомній станції не виконуються всі сім компонентів, які забезпечують ядерну безпеку. Це було ще там рік чи півтори роки тому. Е, постійно моніторинг. На базі інформації моніторингу МАГАТЕ були введені санкції, в тому числі Сполученими Штатами, до Росатома, до керівництва Росатома, там, до деяких компаній. Да, не такі масштабні, як нам хотілося, но, но, но все рівно. І от в цьому роль МАГАТЕ дуже важлива. Чому у нас і, і з'являються такі коментарі, іноді там звинувачення, незадоволення? Тому що е, багато от людей, експертів, вони очікують від е, місії МАГАТЕ, від пана Гроссі якісь рішучих дій. От чому він там це не зупинить, чому він не дасть там якусь вказівку, чому він там це не зробить. Треба пам'ятати, що у нього немає ніяких повноважень, у МАГАТЕ нема таких повноважень. МАГАТЕ – це громадська організація при Організації Об'єднаних Націй. Е, місія МАГАТЕ тільки в тому, щоб моніторити, давати об'єктивну інформацію. І от останні занепокоєння МАГАТЕ, вони пов'язані перш за все з тим, що на Запорізькій станції недостатньо кваліфікованого ліцензованого персоналу. Ну, я скажу, що ми е, приклали е, до цієї ситуації, теж приклалися.
А що ви маєте на увазі?
Е, я, я маю на увазі з самого початку, з перших днів окупації Запорізької атомної станції, коли окупанти вимагали від нашого персоналу там підписувати, робити якісь, підписувати заяви, там вступати в цю е, новостворену компанію і так далі. Керівництво Енергоатому, міністерство, всі вони сказали: ні, ні в коєму разі, не підписуйте, ви колаборанти і так далі, і тому подібне.
Ну да, зрадники там і тому подібне.
Хоча я е, постійно казав, треба їм надати тому нашому персоналу е, меседж, такий меседж, що підписуйте що завгодно, все, що завгодно. Паспорти, беріть паспорти, но залишайтесь на, на станції, залишайтесь, бо ви, ви кваліфіковані, ви ліцензовані, і тільки наш персонал зможе забезпечити, ну, ну хоча б намагатися, е, хоча б там зробити все можливе, безпечну експлуатацію, навіть і в е, холодному зупині, так і е, зберегти роботоспросможність обладнання, тому що е, нам, нам що потрібно? Після деокупації ми е, повинні отримати роботоспроможну станцію, так, там провести якісь ремонти, е, якісь обстеження і так далі, там через там, ну, хай півроку чи рік, но станція повинна е, працювати. А зараз там персоналу немає, вони наганяють якийсь некваліфікований, неліцензований персонал. Незрозуміло, що там може відбутися, і ми можемо отримати станцію з дуже великими, великими, великими проблемами, з якими ми не зможемо впоратись. І, і, і я боюсь, що у нас будуть великі складнощі щодо відновлення і доведення електростанцій до роботоспроможного стану. І по-друге, загрозлива ситуація е, пов'язана з тим, що вже більше півроку е, енергоблоків там холодний зупин з паливом е, безпосередньо в атомних реакторах. Такої практики не існує, е, коли так довго е, паливо знаходиться в реакторі і реактор не...
А воно повинно вивантажуватися з нього?
не працює. Да, воно повинно вивантажуватися в басейни холодної витримки і так далі. І тому, що там буде, може відбуватись, важко сказати. Тому МАГАТЕ знов зараз обстежує цю ситуацію, вивчає. Я думаю, що відповідні наукові е, заклади будуть займатися, і наші, і в інших країнах. Тому от, от, от такі дві, дві ситуації. Я завжди казав, що місія МАГАТЕ, вони дуже ем, корисна для, для нас. Нам потрібно максимально їм допомагати, координувати е, їхню, їхню роботу. І бути вдячними.
Дивіться, Анна, у мене от...
І бути вдячними.
Я згоден, да. У мене одне уточнення, а якщо МАГАТЕ як громадська організація не може там якось сама це вирішити це питання, кого треба підключати, хто може? Це на рівні урядів повинні бути, на рівні віце-прем'єрів, там, урядів закордонних країн, робоча група якась повинна бути знову таки, яка цим буде займатися.
Ну, дивіться, МАГАТЕ дає... Ні, ну, от, от який алгоритм? МАГАТЕ, е, ну це ж міжнародна організація, є різні країни з, з атомними, е, атомною енергетикою. Різні. Це вона така створена.
Угу.
Всі країни при ООН добровольно організували цю громадську організацію. Там Японія, Південна Корея, Росія, там, де є е, е, атомні реактори, де вони працюють. І вони домовились, і дали дозвіл, і домовились, що оця організація буде моніторити, буде, буде виробляти якісь рекомендації, там будуть конференції, зустрічі і так далі, і тому подібне. І проводити постійний моніторинг. Тому що це так, така е, атомна енергетика, річ така, ну, непроста, ми знаємо всі наслідки, ризикована.
Ну, складна і ризикована досить.
І тому е, після е, обстежень, моніторингу, МАГАТЕ доповідає, от вона була ж доповідь в Раді безпеки ООН, от в Раді безпеки ООН МАГАТЕ пан Гроссі доповідав. І доповідає, от там ситуація така, така, є такі загрози, е, небезпека, ядерна небезпека. І на базі цієї інформації, яка перевірена, вона об'єктивна, можна довіряти, уряди країн, наприклад, Сполучені Штати, вони приймають рішення щодо санкцій, чи Франції, Італії. І, і уряд Сполучених Штатів прийняв рішення в свій час щодо накладання санкцій до е, Росатому. Там декілька підприємств були, попали під санкції, там керівні посади і так далі. Прийнято рішення по е, значному скороченню купівлі урану в Росії і так далі.
Я це розумію, але от питання в тому, як добра, ну, грубо кажучи, вирішити питання, щоб там станція функціонувала якось, хоча б там була в якомусь більш-менш робочому стані, хай реактори будуть зупинені, не виробляє електроенергію, але щоб там персонал міг працювати. І е, друге питання, щоб там аварії не було. Як ви кажете, що після деокупації ми отримали нормальну станцію і, боронь Боже, не було якоїсь Фукусіми чи Чорнобиля.
Но, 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 э, но, да, но МАГАТЕ не може поставити своїх людей.
Як? А хто може? Хто це? Хто це повинен цим займатися?
Ну, уряди, ну, може, от, давай по, Запорозька атомна станція, дивіться.
Уряд? Бо я не тільки про санкції. Санкції зрозуміло, це само собою.
Ні, ні, от, наприклад, по Запорозькій атомній станції, хто може? От окупували, а хто? Ніхто не може, крім росіян. А кого вони пустять?
Ну, значить, треба вступати, якісь повинні бути теж робочі групи на зразок того, хто там, наприклад, обмін полоненими, чи ще щось. Десь якісь контакти ж є, а вони повинні ж...
Е, о, ні, ну це, е, ну, три, ну, та це, ну вони не йдуть на це, вони ж не підуть, кажуть, а яка, які у вас проблеми? Нема проблем, ми там займаємося, станція стоїть і так далі. Це дуже складне питання, і це вже повинні займатися відповідні інші органи. Е, ну, в тому числі і Енергоатом, і Міністерство енергетики, но, на жаль, ми, ми, е, позиція нашої країни, на жаль, інша. Ви ж пам'ятаєте, коли перший візит Гроссі і так далі, е, що лунало від Енергоатому, на що він приїжджає, у нас все нормально, станція під контролем, два блоки працює, ми все моніторимо, ми все знаємо. Ви кажете, почекайте, як ви моніторите, станція окупована. Ну, а потім вже пішло, почалось, почалось. І дай, дай, дай Боже.
Ну так, потім так наші якось затихли трошки, а Гроссі почав їздити там.
Я, я, я подозрю, у мене є підозри такі, що не дарма Гроссі з керівництвом на держави зустрічається. Ну, не дарма. Щось там по координації, ні, ні, я, я так відчуваю, не, не зовсім. Тому він е, зустрівся з президентом і каже, для того, щоб я виконав свою місію, мені потрібна от така координація, от така інформація і так далі, і тому подібне. Ну, я, я це я можу, я, я не можу сказати.
Ну, виходячи з досвіду, грубо кажучи, як це може бути, так.
Да, згоден, є відчуття, відчуття, я не можу стверджувати, що це так, но, но, но МАГАТЕ місія дуже важлива.
Угу. Ясно, будемо молитися, за, щоб там все добре було на Запорізькій атомній станції. Дивіться, тут ще, значить, на цьому тижні було Енергоатом почав конкурси проводити по вибору на цих незалежних членів в координаційну, в цю в наглядову раду. Що ви можете сказати, це як воно повпливає в нас на роботу Енергоатома і взагалі корпоратизація ця?
Ну, я вважаю, я вважаю, що корпоратизація – це е, такий позитивний рух для Енергоатома. Чому? Тому що є державна компанія, е, яка працює, і вона повним, е, повним образом вона підпорядкована уряду, там фінансові плани і так далі, і тому подібне. Скажіть, будь ласка, хто в уряді може е, контролювати і координувати роботу Енергоатому сьогодні?
Ну, гіпотетично міністр.
Прем'єр? Їм не до цього. Ну, ну це неможливо. Це неможливо.
Ну, це колосальна компанія, в принципі, так. Це...
І тому Енергоатом собі автобуси купує електричні, там ще що, ще що, там і дуже багато скандалів. <clears throat> Після корпоратизації Да, це буде сто відсотків акцій державних, то буде створена наглядова рада, незалежна. <clears throat> З боку держави там будуть свої представники і будуть залучені е, фахові люди, е, досвідчені, і цей контроль за діяльністю Енергоатому, він уже буде з боку е, наглядової ради, і вже більш ретельний, більш е, професійний, більш е, такий е, глибокий, більш глибокий.
Ну, ви думаєте, у них більше інструментів є для того, щоб дивитися, так?
І тому я думаю, що це повинно, е, ну, якби позитивно сказатися на діяльності Енергоатому.
Угу. І на цьому тижні Україна також націоналізувала нафтогазові активи російського олігарха на півмільярда гривень. Вищий антикорупційний суд задовольнив позов Мін'юсту про націоналізацію українських активів олігарха Едуарда Худайнатова. Якось у нас всіх все санкціонують, санкціонують, і ніяк вони не закінчаться, <laughs> російського походження олігархів.
Ні, я, ви знаєте, я, на мій погляд, да, да, на мій погляд, це дуже важливе питання, навіть, ну, як би для нас, як для громадян.
Два роки війни і...
Ну, як так? Е, третій рік війни, а громадяни Росії, е, у них є майно, таке майно стратегічне, як в газовидобуванні, е, в електроенергетиці і так далі. І ми не можемо впоратися, і вони керують цими компаніями, вони отримують прибуток від цих компаній, вони цей прибуток там забирають, використовують. Ну як так? Чому наше правосуддя, Мін'юст, там відповідні прокуратури, від... у нас же дуже багато цих структур. Ми створили НАЗК, НАБУ, там чого тільки ми не створили. І, і, і ми не можемо впоратися. Ну, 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 от ми з цим зробили. А скільки залишилось таких? Ну, я конкретно можу сказати про е, <clears throat> енергорозподільчі компанії е, колишнього обленерго, які е, належать громадянам Росії, навіть е, заступникам керівників Державної думи. І до сьогоднішнього дня питання не вирішено. То подали в суд, потім суд перенесли, повинні буде в лютому розглядати, зараз вони десь в червні будуть це питання розглядати.
Це по Харкову, по харківських розподільчих мережах.
І по, да, да, і по Харкову, і по іншим, е, по іншим компаніям. Ну як так? Ну, ну півроку, суди, що не можна, це стратегічне питання. Тому Ну, я, я цього не розумію і, ну, не знаю, тут, тут уже думки з'являються різні, е, якщо це так відбувається. Чи щось там, ну, не знаю, якісь корупційна складова, не, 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 не виключна, чи може якісь інші. Тому цей процес повинен бути, і керівництво країни, може, воно не, не, не знає, що, що ми ж все знаємо, хто кому належало, як і так далі. Но, но це, це, ну, я не задоволений от цим процесом, вкрай незадоволений.
Да, це варто було б, щоб вони активізувалися, звичайно, з цим процесом. Так, е, Іван Володимирович, так, у нас е, на сам кінець хотів би ще вас спитати, дивіться, от ми вже, в принципі, лютий місяць, як ми вже, можна сказати, що ми успішно пройшли <laughs> опалювальний сезон і вже пора готуватись до наступного?
Е, ні, ну я вже багато разів е, казав, що ми до наступного повинні починати готувати з двадцятого січня.
Тобто в нас вже двадцять днів ми повинні вже готуватися.
двадцятого січня. Да, двадцятого січня повинен бути наказ по міністерству, до двадцять п'ятого накази по всім енергетичним компаніям з планами заходів, який обсяг роботи і так далі і тому подібне. Що стосується е, сьогоднішньої ситуації, ну я впевнений, що вже е, таких великих холодів не буде, однозначно, вже після там е, двадцять п'ятого січня, по моєму досвіду, якщо буває, дуже рідко, якщо щось буде, то буде короткострокове. Е, в цілому по паливу е, у нас питань немає, як по газу, так і по вугіллю, е, по персоналу. Ну, єдине, це, е, це обстріли, ракетні удари і е, збереження інфраструктури, захист е, інфраструктури. Е, ну, ну, я думаю, що ми, ми вже побачили, що протиповітряна оборона, е, пам'ятаєте, ми казали про це, це один із таких факторів дуже серйозних, вирішальний, вона, вона посилена, ми, ми це відчуваємо, і я, я якби вважаю і майже впевнений, що ми до кінця опалювального сезону у нас ні, ніяких катаклізмів, ніяких таких подій е, суворих не буде.
Вирішальний, да, важливий. Тобто треба вже займатися наступним сезоном. Ну, бачите, тут нардепи ще вон продовжили дію мораторію на банкрутство держшахт.
Так.
Вони би ще якось вирішили з управлінням тими держшахтами і фінансуванням нормально питання, щоб ми під наступний сезон вже якось були більше, мали це підґрунтя з власним вугіллям якось. Це було б непогано.
Ну, ну, на жаль, на жаль, це окрема тема для розмови. На жаль, останнім часом Це максимум, що, що робить уряд для, для вугільної галузі, тому що вже всі вирішили, що нам вугілля не потрібно, ще рік, два і три, і все, ми забудемо про вугілля, як про е, побутове вугілля для електростанцій, коксовне вугілля. Ну, ну це не так. І ми вже пожинаємо плоди цієї такої політики, коли ми купуємо вугілля в інших країнах, купуємо по високій ціні, і енергетики, навіть ДТЕК купує вугілля. І в Польщі от на цей опалювальний сезон.
Ну, ДТЕК там добирає щось собі, щоб впевненіше, щоб...
Да, ну добирає, а всі інші. Тому, тому ну, на, на жаль, така політика. Ну, я сподіваюся, після війни ми сядемо і будемо осмислимо це все і будемо приймати правильні.
Ну, да. Будемо сподіватися, що ми всі помудріємо після війни і якось наведемо лад із вугіллям, із економічним зростанням, і з тарифами. Шановне товариство, я вам дякую за увагу. Прошу вас по можливості поширювати наше відео і ставити питання, якщо вас щось цікавить, якісь питання енергетики, розвитку енергетики, перспектив. Так що звертайтеся, ну і ми з Іваном Васильовичем підготуємо відповіді. Слава Україні і нехай щастить!
Героям слава, до зустрічі!